Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео хочу продовжити тему атомних кораблів. У мене вже є біля десяти відео про різні атомні кораблі, взагалі про всі атомні кораблі, про перший атомний корабель в світі, про перший підводний човен атомний, про найменший атомний підводний човен, найбільший атомний корабель. Тобто багато випусків про це. Посилання під цим відео буде про ті. Ну, всі не буду викладати, викладу найбільш такі цікаві. І запрошую і пропоную подивитись ті відео, кому це цікаво. А сьогодні в цьому відео хочу розповісти про перший в світі атомний авіаносець. Це авіаносець Enterprise C V N шістдесят п'ять, це його такий бортовий номер. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, в лютому, цей корабель став першим атомним авіаносцем і в Сполучених Штатах, і в світі. І хоча введений в експлуатацію він був двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, ну, але формально так можна вважати, і багато хто про це так і пише, що день його закладки – це вже початок життя корабля, і тому його, ну, переважна більшість засобів і інформації, в тому числі серйозних, спеціалізованих, вважають датою початку атомної ери авіаносців п'ятдесят восьмий рік, а не шістдесят перший. Сьогодні авіаносець цей вже списаний, вже не діючий. За цією назвою, точніше, з цією назвою Enterprise, це вже восьмий корабель і перший атомохід. Його прозвали, ну, в народі, в армії його звали Великий Е. Він дійсно був немаленьким. Enterprise був найдовшим кораблем військово-морського флоту Сполучених Штатів. Його довжина складала триста сорок два і три десятих метра. Для порівняння, велика серія наступних атомних авіаносців типу «Німіц», довжина їх була, ну, була і є триста тридцять два і вісім десятих метра, а довжина авіаносців не атомних типу Кітті Хок була триста двадцять шість метрів. Отут же, можна казати, була, бо неатомних авіаносців вже у флоті Сполучених Штатів немає. Авіаносний флот Штатів складається лише з атомних авіаносців.
Він був єдиним кораблем серії, мова про Enterprise. Хоча спочатку плани були будувати шість авіаносців, і Enterprise мав бути першим головним кораблем в цій серії, ну але і його і розробка, і будівництво виявились дуже дорогими. Вартість будівництва склала чотириста п'ятдесят один мільйон доларів. Ну і це стало, в принципі, однією з головних причин, чому Enterprise залишився єдиним і серія не продовжилась, серії не сталося. Він залишився один. Замовлення авіаносця було оформлено п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Закладений корабель був четвертого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Спущено на воду двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Саме в той день під час спуску на воду відбулось його хрещення. Це коли пляшку з шампанським розбивають о борт корабля. Ну а зданий в експлуатацію корабель був двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Будувався він три роки і десять місяців. Тобто в перекладі, скажімо так, перерахунку на місяці це сорок шість місяців. Відносно сучасних авіаносців, які більш, звичайно, і трошки більші, і більш насичені різною апаратурою, електронікою, ну, всім, що у них всередині будується на, на порядок довше, як мінімум раза в пол, в півтори, а то і, і вдвічі довше. Ну і в експлуатації Enterprise був на службі майже п'ятдесят шість років. На момент його деактивації, дезактивації, Enterprise був третім найстарішим судном у складі військово-морських сил Сполучених Штатів після фрегата Constitution, до речі, дерев'ян, з дерев'яним корпусом. І ще одне, до речі, про цей фрегат Constitution у мене є окреме відео, і посилання на нього теж буде під, під цим відео. Так от, Enterprise після цього фрегата Constitution і ще одного екологічного дослідницького судна Pueblo. Він був третім за віком знаходження на дійсній військовій службі.
Атомний авіаносець Enterprise був дезактивований першого грудня дві тисячі дванадцятого року, а офіційно знятий з експлуатації третього лютого дві тисячі сімнадцятого року. Ну і того ж дня Enterprise був викреслений з реєстрового, з реєстру військово-морських суден. Ну, дезактивація – це коли із нього дістали ядерні стрижні в ядерних реакторах, і він був без палива. Ну і він поки що знаходився в стані діючого військового корабля з дванадцятого по сімнадцятий рік. Ну і лише, повторююсь, в сімнадцятому році, в лютому його викреслили з реєстрової книги. Ну і цю назву Enterprise, в принципі, легендарну назву, прийняв майбутній авіаносець, який будується типу Джеральд Форд, тепер Enterprise C V N вісімдесят. Тепер бортовий номер нового авіаносця буде вісімдесятий. Ну, як я вже казав, Enterprise був найдовшим військовим кораблем військово-морського флоту Сполучених Штатів. Ну, а за водозаміщенням він був третім. Точніше, він був не, не зовсім третім, він, серія цих кораблів, яку мав очолити, очолити Enterprise, була третьою. Ну, це вже на сьогоднішній, тоді ще не було майбутніх авіаносців типу Німіц і типу Джеральд Форд, які на сьогодні випереджають Enterprise за водозаміщенням. Тобто Enterprise був третім на момент, скажімо так, його виводу з експлуатації, він був третім не в, в кількості, бо вся серія авіаносців Німіц більша і вже діючі два авіаносця типу Джеральд Форд теж більші. Водозаміщення Enterprise було дев'яносто чотири тисячі сімсот вісімдесят одна тонна. Enterprise був єдиним авіаносцем, на якому було розміщено більше двох атомних реакторів. На ньому їх було вісім. І розміщувались вони в тих місцях, де в звичайних авіаносцях не атомних розміщувались парові котли. На Enterprise парових котлів було чотири, ну а реакторів вісім.
Будували Enterprise в Ньюпорт Ньюсі. Ну, далі трохи так цифр і фактів про що з себе уявляв цей корабель. Про довжину. триста сорок два і три десятих метра це вже було після його ремонту, одного з ремонтів, а на час його спуску на воду, і коли його закладали, його довжина складала триста тридцять два метри. Вона була довша, ніж неатомні авіаносці того, того часу зі своєю довжиною триста двадцять шість метрів, але ну, і на той момент він був найдовший. Потім, вже коли почали будуватися атомні авіаносці типу «Німець» з довжиною триста тридцять два і вісім, а на той час Enterprise вже пройшов модернізацію, одну з чергових, і довжина його збільшилась до триста сорока двох метрів. Ширина корабля сорок з половиною метрів, це по корпусу, по ватерлінії. А ширина по польотній палубі сімдесят вісім і чотири десятих метра. Осадка дванадцять метрів, потужність восьми ядерних реакторів двісті вісімдесят тисяч кінських сил. Корабель швидкий, швидкість тридцять три і шість десятих вузла, це шістдесят два і два десятих кілометра на годину. Екіпаж максимальному, в максимальному варіанті п'ять тисяч вісімсот двадцять вісім осіб. З них дві тисячі сімсот матросів, сто п'ятдесят різних начальників різних рівнів і сто шістдесят офіцерів. Авіакрило тисяча вісімсот осіб, з яких двісті п'ятдесят саме пілотів літаків. Ну, на собі чи в собі авіаносець ніс в різних варіантах, в залежності від того, які були літаки і в який час дивитись, можна прочитати сімдесят, вісімдесят, ну, коротше, сімдесят дев'яносто літаків, максимально до дев'яноста літальних апаратів. Це і літаки, і гелікоптери. Для запуску літаків на кораблі було чотири парові катапульти. Ну, далі декілька так коротенько про те, де він приймав участь, в яких бойових діях і в яких операціях. До речі, він був першим ядерним кораблем, який взяв участь в бою, в реальному бою. Сталося це другого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Це була війна у В'єтнамі.
Далі була корейська операція в квітні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Це не війна в Кореї між півднем і північчю, а в п'ятдесят другому третьому роках, а це просто операція. Зараз не будемо вдаватись в подробиці всіх операцій, бо розповідати тут і війна у В'єтнамі, і, і оця корейська операція, і інші операції, де він приймав участь, тут можна і три, і чотири, і п'ять годин про це говорити. Мова про сам авіаносець. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому — сімдесятому роках Enterprise пройшов, пройшов капітальний ремонт. В ньому були замінені ядерні реактори, поставлені нові на десять років без завантаження палива. Ну і після цього ремонту, ну не зразу, а трошки так з часом, в червні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Enterprise знову направився у В'єтнам. Після В'єтнаму в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Enterprise направили на, на судноверф в Бремертон для переобладнання під нові, на той час нові винищувачі еф чотирнадцять Tomcat. Ну, далі були багато різних операцій. Після цього переобладнання була евакуація американців з В'єтнаму. Потім, ну, потім не в хронологічному, не в хронологічній послідовності була Лівія, була Боснія, Філіппіни, ну і різні інші. А ще можна згадати, що двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Enterprise став першим атомним авіаносцем, який пройшов Суецький канал в напрямку Середземного моря. Після того для участі в операції проти Каддафі в Лівії. В дві тисячі третьому році Enterprise приймав участь в операції «Свобода Іраку», де він був задіяний з вересня дві тисячі третього року по лютий дві тисячі четвертого. Ну, ще що. Enterprise був першим збудованим атомним авіаносцем, і, в принципі, логічно, що він став і першим атомним авіаносцем, який був виведений з експлуатації. Морські ентузіасти вимагали перетворити Enterprise на музей.
В Штатах, до речі, дуже-дуже багато різних кораблів, кораблів-музеїв, і саме військових кораблів, починаючи від невеличких катерів і до авіаносців та лінкорів. Ну, але дорого, дорого і не буде такого музею Enterprise. Ну, а сталь, ну, звичайно, не вся сталь, а частка тридцять п'ять тисяч фунтів сталі з Enterprise вже була перероблена на і використана на будівництві оцього нового наступника Enterprise, отого C V N вісімдесят. Ну, а Enterprise, цей історичний перший, який багато в чому був перший, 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 його очікує утилізація. Остаточна утилізація почнеться в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році, і процес триватиме п'ять років. Ну, бо процес, все ж таки в ньому знаходились вісім ядерних реакторів, і, ну, така все ж таки забрудненість в самому кораблі, самого корабля є. Американці ну, досить часто використовують списані, виведені з експлуатації військові кораблі. Після того, як знімають з них все обладнання, їх використовують в якості мішеней для випробування різних ракет. Ну, але від цієї ідеї з Ентерпрайсом теж було, ну, не те, що відмовлено, а вирішували, вирішили цього не робити, бо все ж таки такі штучні ріфи, які створюються після е, таких випробувань, е, неможливо і не варто е, робити, бо корабель не зовсім чистий. І е, його будуть, е, утилізація включає в себе очищення е, всього забрудненого. Ну, так от на цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, що ви думаєте, чи ви знали про такий авіаносець. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.